Всім привіт! Ви на каналі Стежок, і зараз у нас триває змагання. З нами сьогодні хто? Як тебе звуть?
Микола Бігус, голова оргкомітету змагань.
І чи очікував ти таку кількість команд в цьому році?
Ми очікували, що буде зростання, бо ми активно працювали в інформаційній кампанії, розсилали по різних середовищах. Ну, ставили планку більшу, але і так зростання є дуже суттєве, адже було минулого року близько п'ятсот, а цього року близько вісімсот. То ми вважаємо, що це дуже хороший результат. Охоплено нові середовища, збільшено кількість традиційних учасників, пластунів, туристичних команд. Тому загалом дуже добре, що зростає чисельність з наших змагань, і це свідчить, що все більше молоді цікавиться мандрами в гори.
Зараз вже досить багато команд фінішували, багато зійшли. Чи очікував ти, що деякі учасники не справляться з маршрутом?
Це якби очікувана ситуація, і є дуже різна підготовка учасників, і саме змагання показують, наскільки ти готовий до них, і наскільки ти можеш власне цей виклик прийняти. І якщо бачиш, що не готовий, то дуже ну, розумне рішення, тобто не змагатися до останньої там, з ризиком травмування, а, а зійти. Хоча ми вітаємо на фініші всіх, і деякі команди е, ну, бачать, що вони там не можуть взяти всі точки, вони дещо скорочили маршрут, йшли своїм ходом на фініш, і вони також вважаються фінішерами, е, хоча просто не весь маршрут змогли подолати. Ну, деякі через там втому, психологічну неготовність, то просто під'їжджали, тобто то вони фактично не фінішували. От, то ми їх також зустрічаємо, дякуємо, але вони вже не є фінішерами. Ну, але, на жаль, маємо випадки, що є травми, ну, але це також об'єктивно, тому що люди йдуть в таких досить вже складних умовах, бо є вершини чи хребти з, з скельними ділянками, є молодий ліс, тобто десь люди, може, не зовсім потренувалися, щось нога могла підвернутися. Є кілька таких травм, як там розбиті десь коліна, розтягнення, подряпини. Ну, таких ну, серйозних травм, там, дякувати Богу, наразі немає. І сподіваємося, що всі фінішують і зможуть далі вже, як кажуть, вдома насолоджуватися спогадами. От. Але в цілому частка тих, які не зійшли, порівняно невисока. Якщо взяти з, з деякими роками, бо і погода сприяє, тому що ще не було дощів таких був, там легенький дощик зранку, і вітерець з'явився більший. Ну і ми очікуємо, що вже завтра буде більше дощу, але в цілому погода дуже сприятлива, ну хоча інколи навіть забагато сонця і вже трошки припікало. Але в цілому дуже хороші умови для змагань, і тому досить великий відсоток тих, які успішно фінішують. От, тому сподіваємося, що все буде добре і з, з тим, що ще йдуть на маршрут.
Як ти вважаєш, які якості допомагають учасникам вдало пройти маршрут?
Ну, можна їх розділити на ті, які стосуються внутрішнього стану, там, морально-психологічних якостей, сили характеру, е, там, віри в себе. Е, тобто, тому, власне, тут якби класичні якості сили характеру е, підходять. Так? Тобто те, що ми гартуємо в пласті, там, тобто це все і працює в таких обставинах, коли люди змагаються, як чотирнадцять точок класного закону, от, де є відображення того, що ти готовий поставити цілі, докладати зусиль, боротися для їх досягнення, долати труднощі, вірити в себе, мати таке оптимістичне налаштування. А якщо взяти інші якості, тобто тут дуже важлива є, ну, правильна підготовка, тобто, що ти розумієш, що тобі треба тренуватися. Ну, не просто так ноги не ходять, їх треба готувати. Тому кожен день треба ходити багато, та не їздити там, коли можна пройтися. Багато таки виділяти часу на короткі тренування, чи біг, чи походи десь поряд з місцем проживання, навіть по звичайній рівнині місцевості, але де є горби, ями і так далі. Ну і носити, ну, спорядження, вміти його правильно пакувати, щоб нічого не витирало. Тобто підготовка є супер важлива, поряд з, ну, з тим, що ти в себе віриш і так далі. Ну і важлива якість спорядження, так? Тобто можна фактично третій такий великий компонент розділити, тобто правильне взуття, ноги більше потерпають, якщо там виряду щось не так. Тобто можна мати не зовсім добрі штани, там інколи люди колись ходили просто в звичайних штанах, джинсах і нормально витримували. Та просто взуття супер грає роль. Е, бо багатьох людей через неправильне взуття, тобто є солі, є вже такі глибокі натертості до, до крові, там, тому ми наголошуємо на це, але тут якби дехто поки сам не стикнеться, то той досвід не з'являється. Тому тут вже якби закликаю на чужому досвіді вчитися, ніж на своєму такому трошки сумнішому досвіді. Та? Тому вірте в себе, тренуйте характер, е, ну, загальна фізична підготовка і специфічна підготовка до мандрівництва в горах і спорядження.
Чи проходив ти дистанцію, яку проходять цьогоріч учасники?
Ну, колись я сам брав участь е, в змаганнях і, е, зокрема, в дві тисячі сьомому році це, напевно, були найбільші по дистанції змагання. Це були центральні Горгани, і там дистанція на сто тридцять кілометрів, була перша категорія складності, але по факту ми десь сто шістдесят пройшли. А була друга категорія складності, то в них десь близько, вона мала бути сто шістдесят, було десь близько сто дев'яносто. Ми йшли шість днів, а вони йшли вісім днів. Ті, що, ну, і фінішувало на першу категорію лише чотири команди, тобто решта посходили, бо дуже довго було, і в кінці вже, значить, шостий день наша їжа закінчилася, там лише якихось пару родзинок, що ми там на одній колибі макарони знайшли, то їх з'їли е, в останню ніч.
Ого.
Тобто, що це, ну, був такий досвід, коли там, е, скажімо, на перших е, роки змагань. Там. Потім я вже дві тисячі восьмий дев'ятий якби організовував, тоді я, ну, так було, що оргкомітет був маленький, там, то я сам проходив фактично розвідку всі ділянки маршруту. А на, ну, цьогорічні змагання, то у нас була вже велика суддівська колегія, ми розділили е, райони, та, де ми планували, ми розслідували е, е, різні частини, і тобто пройшли сумарно значно більше, ніж, ну, маршрут, але потім вибрали оптимальну нитку маршруту по різних категоріях.
Дистанцію.
От, але проходили частинами. Я проходив якраз ті ближні до Косова частини, там, де багато команд якраз мали труднощі з орієнтуванням. Тобто це, ну, перша частина шляху всіх команд шістдесят, вісімдесят, сто двадцять, і там, де сімейних родин. От, тобто ми якби розділили. То, що було до того, колись в квітні сніг, ну, там інші попали були трохи на сніг по коліна. Тобто було місце. Але на цих змаганнях я побачив якраз ті ділянки, які треба дорозвідувати було, бо це були малоходжені райони, де немає популярних місць, і ми спеціально так вибрали, щоб було трошки складніше в орієнтуванні.
Чи варто брати участь новачкам, які раніше не брали участі в подібних змаганнях?
Ну, я би так рекомендував, що перш ніж брати участь у змаганнях «Стежками героїв», ви поставте собі за ціль пройти кілька мандрівок в рівнинній місцевості, де б ви там не жили, можливо, сходити в гори на невисокі вершини до тисячі метрів на день, два з однією ночівлею, щоб себе попробувати, випробувати, знайти когось досвідченого наставника, хто би міг вас по базових речах підготувати, як по тому, щоб підібрати виряд, його спакувати, як правильно рухатись по маршруту, дихання, техніка кроків, як контролювати серцебиття. Тобто такі базові речі, коли ми, ну, готуємося, ми вивчаємо, тоді значно легше на маршруті, щоб не виникало несподіванок, що раптом з нами щось не те робиться, так як дехто казав, що е, ну, відчували свою неготовність через і те, що сонечко пригрівало, що е, ну, не були готові навіть банально, як правильно пити воду, щоб в цих умовах там регулювати, щоб її не забагато і не замало. Отже, тренування, прості мандрівки, потім трошки складніші мандрівки, а також е, інші змагання, в яких на менших дистанціях можна спробувати свої сили. Тут осінній рейд, весняний рейд, зимою снігохід, е, можливо, там, якщо по лінії пласту, там якісь місцеві заходи, мандрівки, змагання.
Снігохід.
Навіть просто е, є обласні чи місцеві центри туризму, вони проводять заходи з спортивного орієнтування на кілька годин в межах своїх там міських парків. Тут також це дуже корисно. Взагалі, ну, знайдіть місцевих туристів, вони вас добре навчать таких базових речей е, щодо мандрівництва, пішохідного якраз мандрівництва. І е, потім вже, якщо ви почнете там з вересня, наприклад, готуватися, то ви легко підготуєтесь до того, щоб вже в, в травні наступного року могти участь взяти у «Стежками героїв».
Як можна долучитися до організації заходу або допомогти з партнерством, спонсорством?
У нас захід реалізовується волонтерською командою, яка формується всіх бажаючих, які були раніше учасниками змагань. Це не тільки пластуни, але зараз так, що Пласт далі виконує ту місію, коли були змагання пластунами засновані, і далі комітет формується ним, але можна долучитися будь-кому бажаючих, які готові розвивати мандрівництво і ці змагання. Пласт співпрацює вже кілька років постійно з Українським державним центром національного політичного виховання туризму і краєзнавства, з Федерацією туризму щодо популяризації змагань, щодо якби формування цієї спільноти потенційних учасників. Тому якщо хтось ще бажає розвивати ці змагання, він може долучатися, ставати співорганізатором як організація, можна індивідуально долучатися, а якщо є партнери, які готові підтримати змагання, то ми відкриті, наші контакти відомі, є сайт, соцмережі, можна зголоситися і запропонувати свою якусь допомогу, чи спорядженням, чи інформаційну підтримку, чи на призи, чи, ну, наприклад, вийшов один партнер, який допомагає власникам маленьких улюбленців, зокрема собак, щоб їх захистити від хворіб, і просто вони запропонували, якщо будуть люди з собаками, щоб допомогти їм ліками. Бо вони, їхня місія допомагати тваринам, які з людьми. Так? Ну, це класно, якщо люди йдуть в гори з собаками, то ну, якщо їм допомогти, то, то чудово.